Доброго дня! Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад. Хто на вас ворожить і що хочуть дізнатися? Хто? Декілька людей, які прагнуть досягнути благополуччя і достатку по відношенню до реалізації своїх планів і вважають шансу можливості, тому й ворожать на вас. А благополуччя їхній достаток – це те, коли вони закриють вам шляхи, і ви не будете мати можливості реалізувати і реалізуватись. Да, чоловік і жінка. А вибір вони свій зробили. І на даний момент очікують саме результату. Да, шлях вони визначили. І проявляються вони активно, але от саме ворожать на вас, тому що конкурують з вами або не бажають, щоб ви мали благополуччя і достаток. А чому саме вони ворожать? Бажають відсікти, закрити вам шляхи і не дати можливості зцілити ситуацію, особливо, що стосується особистого життя. Не бажають, щоб ви мали благополуччя і достаток, щоб ви були щасливою, щоб ви досягали бажаного, бажаної цілі, бажаного результату. Можливості вибирати, загалом можливості й шанси, щоб ви не мали в своєму житті відсікти, щоб ви не мали можливості зцілити, пропрацювати, досягнути бажаного. Що хочуть дізнатися, в якому стані ви знаходитесь? От чи ви в подавленому стані, чи ви радієте і насолоджуєтесь життям? Що саме у вас відбувається? Чи ви досягли гармонії? Як ви себе почуваєте? Чи ви здійснили свої мрії? Дякую.